Божа корівка. Божа корівка або сонечко – це комаха, загін, жуки або жорсткокрилі. Тіло сонечка схоже на половинку кулі і пофарбоване в яскравий колір – червоний-жовтий. У неї є шість лапок, голова та крила. Сонечка бувають смугасті, з крапками на крилах і однотонні. Найчастіше сонечка живуть групами. Сонечка живуть приблизно один рік. Живуть сонечка в садах, лісах, там, де багато попелиці. Сонечка харчуються в основному попелицею, але можуть поїдати і інших дрібних комах, а деякі навіть харчуються рослинами. Сонечка допомагають людям у боротьбі зі шкідниками. Коли настає небезпека, сонечка підтискають лапки, прикидаючись мертвими, і ще випускають жовтуватий сік, який дуже неприємний на смак. Жовтий сік, який виділяють сонечка у разі небезпеки, раніше використовували для лікування зубного болю. У сонечок мало ворогів, бо вони неприємні на смак. Завдання. Як ти думаєш, чому сонечко так називається? Ти теж можеш так зробити. Якщо сонечко полетить з рук, бажання збудеться. Чи знаєш ти, чому у сонечок яскраве забарвлення? Про що це говорить їхнім ворогам? Відгадай загадку. Я рятую всі сади від навал полчищ попелиці. Люди це поважають, мене Божою називають.